Доброго дня, шановні колеги, вчителі фізики. До вашої уваги робочий зошит, зошит моїх досягнень. Його авторами є заслужений вчитель України Максим Гвоздецький, вчитель-новатор, завідувач відділу біологічної, хімічної і фізичної освіти Інституту педагогіки Володимир Сіпій, кандидат педагогічних наук. І я, Тетяна Засєкіна, заступник директора Інституту педагогіки з науково-експериментальної роботи, а також вчитель, що пілотує матеріали нової української школи. Ви бачите, практики, наука, теорія і практика поєднана в нашому авторському колективі. Ще перевагою нашого авторського колектива є те, що ми не просто практикуємо, ми ще і беремо участь в розробленні нормативних документів, і тому, як ніхто інший, знаємо, як їх донести до шкільної практики. Отже, зошит для сьомого класу розроблений до модельних навчальних програм з фізики і на сто відсотків підходить до модельної навчальної програми авторського колективу Головков Микола Васильович та інших, до авторського колективу Максимович Зоряна та інші, і частково до модельної програми Кремінський, оскільки в сьомому класі включений розділ «Механічна робота і енергія, прості механізми», які в програмі авторського колективу Кремінського перенесені у восьмий клас. Але принаймні наш е, зошит сто відсотків підходить до трьох модельних програм. Для оцінювання в новій українській школі у багатьох виникає дуже багато заперечень, нарікань, що запровадили складну систему оцінювання і нічого, ніякого інструменту на допомогу вчителям не розробили. До вашої уваги більш детальна інформація, як оцінювати за новими критеріями в новій українській школі, за групами результатів. Отже, перша група результатів проводить дослідження природи. Що саме має перевірити вчитель? Те, як учні вміють формулювати проблеми, гіпотезу, мету дослідження, як вони будують і шукають стратегії вирішення проблем, як складають плани дослідження, як уже проводять самі експерименти, як фіксують результати, дотримуються техніки безпеки, формулюють висновки, презентують результати, аналізують помилки у дослідженні і рефлексують та здійснюють самооцінку, у тому числі свою участь роботи в команді. Бачите, яка велика кількість орієнтирів для оцінювання, які необхідно оцінити вчителю, щоб виставити оцінку за цю групу результатів. У який спосіб і якими завданнями це можна робити? Способи можуть бути або усна відповідь, або письмово, або вже зроблена якась модель, залежно від того, яким буде завдання. Ну, традиційно, вміння проводити дослідження природи – це наші лабораторні роботи, але не вони єдині. І експериментальна задача, і завдання на моделювання та конструювання, і дослідницький проект. І тепер саме головне те, що практично не зустрічалося масово в вивченні, в навчанні фізики, це завдання якраз з описом ситуації, що потребує дослідження. Це заповнення дослідницької карти, це аналіз дослідження. Звичайно, в нашому робочому зошиті із усіх цих названих способів і типів завдань будуть ті, які можна перевірити письмово, адже зошит з друкованою основою. Друга група результатів присвячена тому, як оцінити пошук і опрацювання інформації. Ну, зрозуміло, це має бути усна відповідь на прочитане. Читання тексту – це стовідсотково має бути практикою роботи в школі. Письмовий опис явища, складання інфографіки, таблиць. Знову ж таки, ми добираємо ті завдання, які можна перевірити письмово. Ну і третя група е, результатів усвідомлює закономірності природи, присвячена тому, як учні пояснюють природні явища, виявляють причинно-наслідкові зв'язки, вирішують проблеми, досліджують вплив діяльності людини і оцінюють наукові досягнення і роль науки в житті. Звичайно, тут переважають наші традиційні фізичні задачі, тести, але вони мають бути доповнені ще і такими завданнями, як кейс-завдання. Наш зошит містить ті завдання, які доповнюють традиційні, які раніше практично не зустрічалися. Як оцінити за першою групою результатів? Зошит не лише дає змогу оцінити, а ще і формує певне вміння. Перша робота – моє перше фізичне дослідження, де учням детально пропонуються всі етапи виконання завдання. А далі йде карта самооцінювання, наскільки учень, самоаналіз того, наскільки учень, учню, учениці вдалося провести дослідження.
Наступним кроком робота за інструкцією. Також, щоб був певний зразок, щоб виконати таку, такий вид роботи. І далі ми вже переходимо до напівсамостійного, коли вже учень самостійно повинен висунути гіпотезу, підготуватися до дослідження, скласти його план. Ось такі і традиційні лабораторні інструкції доповнені новими завданнями, щоб повноцінно оцінити першу групу результатів. Зошит побудований з трьох частин. Перша, як я сказала, присвячена першій групі результатів. Друга частина присвячена переважно другій і третій групі результатів. Це робота з інформацією і усвідомлення закономірності природи. Саме по роботі з інформацією, аналіз наукових текстів, складання узагальнення інформації, її перевірка, перетворення з одного виду в інший. Таких завдань, знову ж таки, не дуже багато ми зустрічаємо в традиційних збірниках завдань. А третя група результатів, знову ж таки, переважно ми надали кейс задачі, тому що традиційних задач у вас достатньо є кількості. Повторюємо, збірник містить завдання, які доповнюють традиційні, які на якомога більше відповідають новій системі оцінювання. Підсумкові роботи, вони так само складені відповідно до вимог нової української школи. Перше завдання присвячене аналізу виконання лабораторної роботи. Коли учні вже аналізують чиїсь дії, чийсь складений план і чиюсь виконану роботу, шукають помилки і пропонують, пояснюють ці помилки і пропонують свій план. Друге завдання – це якраз аналіз тексту. І третє завдання традиційно, але те, що оновлена з тим, щоб якомога більше орієнтирів для оцінювання охопити, фізична задача. Таким чином, наш зошит навчальних досягнень відповідає всім вимогам до нової системи оцінювання і, сподіваємося, буде вам дуже помічним в вашій роботі. Незалежно від того, яку модельну навчальну програму ви вибрали, який підручник ви вибрали, ви можете користуватися нашим зошитом і застосовувати принцип навчання через дослідження. Досліджуйте, дізнавайтесь, думайте, дійте.